Всіх вітаю, місто Миколаїв. Маленька доповідь, що робив, скажімо так. Ну, що робив? Зробив три відводочки. Спочатку думав зробити збірні, але вирішив з деяких сімей просто взяв по чотири рамки, три рамки розплодні, ну і одна медопергова. <clears throat> І зробив три відводки. Там деякі сім'ї послабив, а деякі оставив так, як є, щоб, можливо, хоч трошки меду принесли. Так що <clears throat> там, де фольгайзол, зараз виходить, що бджілки. А це в мене так пусті вулики стоять, не заселені, бо нема куди їх і толком і ставити. Ну, може, на зиму приберу, щоб вони були в порядку. То ще що, у нас потрохи загорається подсолнух, сонях, перепрошую. Що ще, еводіка перше побачив. Вчора розпустились квіточки, але там сиділа пара якихось мурашок, букашок, не знаю. Ну, зараз ось-ось почнеться. Ну, вчора, я ж кажу, побачив перші, перші розпустившися квітки. Так що ось-ось. Обов'язково зніму відео. Хотів собі відмітити, записати, коли ж еводія. Ну, зараз така весна, таке літо у нас на два тижні все почалось раніше. Ну, це, не знаю, клімат такий. Чи щось воно повлияло. Ну, це у всіх так, не то, що у нас. О, охоронниця біжить. <laughs> Ось такі діла. Так що, отаке коротеньке відео. Пекло стоїть тридцять три тридцять чотири. Обіцяють, що пару-тройку днів скоро буде тридцять сім тридцять вісім. Ну, така миколаївська, миколаївське літо, скажімо так. Купив ще, да, фольгайзола, де там позносився, там замінив там. Ну, ясна річ, що на новенькі вулики поставив новий. Ну, в общем, витримує він, виходить, там два-три роки, не більше. Ну, собі, собівартість виходить десь на вулик п'ятнадцять, ну, та ні, менше може. Ну да, десь п'ятнадцять гривень.
Якщо розбити на два-три роки, то нічого страшного. Але я гадаю, що він <clears throat> робить свою справу. Трохи екранірує цю жарюку, що в нас стоїть. Так що такі діла. А морквочка росте. Павлонія вона у нас величенька. Там, сям. Ось такі діла. Нічого нового. Пекло. Чекаємо на перемогу. Всім гарного дня, всім добра. Все буде Україна. Буду на зв'язку. Кому що цікаво, коментуйте, ставте лайк, лайки, дізлайки. Буду, звісно, відповідати на коментарі обов'язково. Кому що цікаво, може, щось знає, може, щось пораджу. Чекаю на ваших порад. Все, до побачення.